Усім привіт! Сьогодні приїхав у місто Буча, яке сильно постраждало від бойових дій і російської окупації, і яке потихеньку відроджується зараз. І сьогодні хочемо показати вам, як повертаються місцеві мешканці до мирного життя. Розкажемо про людину, яка внаслідок бойових дій втратила роботу, вимушена була евакуюватися і вже думала, що втратила все, але після того, як російську армію вигнали, людина змогла повернутися сюди і фактично розпочати вже власну справу завдяки грантовій допомозі від держави, оскільки роботи більше не було. Вирішили створити власний цех з пошиву взуття. Зараз пройдемо всередину і покажемо, як це все виглядає, як працює і як місцевий маленький бізнес потихеньку відроджується.
Я навчалась на модельєра-конструктора взуття. Дизайн, дизайном займаюся, розробляю моделі, від дизайну роблю зазвичай і до е, кінечного результату готового взуття вже. Тобто ми виготовляємо чоловіче жіноче взуття. І сама е, взагалі, типу, я навчалась на модельєра-конструктора. Е, після навчання працювала на виробників різних е, в інших е, містах, а потім з часом уже подумала, що потрібно створювати щось своє, створювати щось красиве, комфортне, зручне, щоб можна було людині зробити взуття під по мірках, тобто щоб поміряти стопу і розробити вже взуття під клієнта, тобто і підібрати всі шкіри, там, матеріали, які подобатися будуть, і підошви, там, все інше. На початок війни ми поїхали до батьків, переїхали на якийсь період. Ну, як всі думали, що це так, на декілька днів, але трохи затрималось, тому що тут була окупація, і потім повернулись, коли вже деокупація була. Дізналася про гран... програму гранту, і я... ми вирішили, що потрібно податися на грант, щоб спробувати. Якщо отримуємо грант, то щоб можна було закупити якусь техніку і якусь основу для виробництва самого. Подали документи, все, що потрібно, зібрали, створили, там бізнес-план створили, все, розписали, подали і отримали грант. От, після того зібрала документи, які потрібні, і почала купувати техніку і все інше, що потрібно для виробництва самого. Купували і швейні машинки, і брусовочні, все, що таке потрібно, основне типу, для самого виготовлення взуття. Закупили шкіру, колодки, підошви, частково за грантові кошти, все інше вже за власні. В нас працює дві людини на даний момент, тобто два робочих місця створили. От, і в нас ще е, людина, яка саме сапожник затягує, чоботар затягує взуття, до нас інколи приїжджає, забирає моделі і привозить вже готове затягнуте пари. Я виготовляю, розробляю моделі Свої, якби, власного <laughs> дизайну, можна так сказати. Дивлюсь на тренди, звертаю увагу на тренди, що зараз у моді, які кольори, які фактури, сам дизайн, який йде, хто що робить. Ну і ти, потім виникають ідеї, що можна зробити, щось трохи додати, щось свого, щось трошки ну, змінюється, але плюс-мінус виходять наші моделі, які зараз на вітрині. У нас ось закуплені були машинки. Це брусовочна машина, на якій стончуються деталі шкіри, щоб потім робити операції далі по пошиттю. Тобто, що збрусували детальку, потім переходимо, там загинання робимо на столі. І от швейна машина в нас іде, колонок, і рукавна машина. Це дві машини, які такі, що користуємося в пошитті. Зробили також стіл розкрійний, який, на якому кроїмо лекала. Тобто деталі верху скрояться, і тоді потім вже переходиться все по процесно, типу брусується, загинається там, що потрібно, складається і зшивається. У нас взуття, ну, все ручної роботи, оце що від крою, ну, це до пошиття, там людина сама все збирає оце. І от так само у нас чоботар, він також працює, ну, все ручна робота, там немає машин у нього, щоб для затяжки, це все якби вручну. Є клієнти, які приходять і хочуть зробити взуття, наприклад, по розміру стопи. Тобто є якісь, чи якась проблема, там, наприклад, якісь десь кісточки, там, чи ще щось, чи об'єм не підходить взуття, яке продається в магазинах інших. І ми виготовляємо саме по е, об'ємах, по розміру стопи, і от підбираємо матеріали, які людина хоче, наприклад, там не чорне взуття, якесь кольорове, яскраве якесь. Е, так само по висоті, наприклад, якщо жінка хоче якийсь каблучок, так само підбираємо е, підошву, каблук, все, що потрібно. По тих колодках, які в нас є, або щось підбираємо вже. Ми зараз працюємо тільки на своє виробництво поки що, і продаємо в Інстаграм. Тобто через Інстаграм там покупці нас знаходять і звертаються. Приходять місцеві мешканці Бучі і околиці. От, і хто хоче, там телефонує, дізнається, якби реклама якась, ще щось працює, і люди звертаються, дивляться, замовляють.
Буча – це передмістя Києва. Тут немає важких виробництв, і місцева економіка фактично живе за рахунок сфери послуг або таких невеличких підприємств і малого бізнесу. І дуже важливо, що саме такі підприємства розвиваються. Якщо вони будуть розвиватися, то буде розвиватися місто, будуть розвиватися такі маленькі містечка, а разом з ними і економіка України. Тому побажаємо успіхів і обов'язково підпишіться на канал, а також залишайте лайки та коментарі.